Друзі, доброго дня! Я в селі Борсуки. Це Вінницька область Гайсинського району. До Гайсина. Опять таки я не подивився. Кілометрів я думаю 12. До Умані 70. До Вінниці 120 десь. Цікавий такий будиночок, багато настроєно. Красиві фотографії мені скинули, але приїжджаю ось і плачу жінка, це не власниця, а тут знайома власниця чи подруга. Пустили, каже, переселенців. І вони тут устроїли, каже, була чистесенька хата, все було чисте, біле в хаті. Зараз все закуляно. Ну, зараз побачите, вони тут саме вбирають, бо це тільки вони вчора вони десь виїхали, а вчора речі свої забирали. За моєю спиною ставок. Зразу через дорогу. В кінці вам покажу, щоб цікавіше було. Сам будинок саману. І чи обложений цеглою, чи так будували, ми щось не знаємо. Є скважина. Така ну, не сучасна, раніше її робили, як я вже бачу такі, як криниця, але це скважина вважається. Є гараж, погріб, і постройка, як літня кухня була колись. Ось вона. Зайдемо, ну, там всередині вже нічого немає. Це скважина ця. Нічого не побачимо, люди, люди користувалися, жили. Ні, вони користувалися нею, а у цей приїжджав віщий забрав, то ми ті голови, він буде брав на відео, тут фляги на роботі. Вода є, як я Так. Вода є 100%. Так. Да, я хата жестю, так? Під жестю хата, да? так? Ось така сама постройка непогано. Це що треба порядки тепер наводити. Електричний лічильник в хаті, але вже домовилися люди, щоб винести його. Десь мають під'їхати ці з енергомережі перенести на вулицю. Така віранда тут прихожу Так, прихожу поле дерев'яні тут кухонько заведений гос до плити Ну, тут, каже, все було тюлька було була білосніжна, вже хазяйка Стало коричнево. Так, є грубо працююча. А це піч, я так розумію, я не спитався. Казала вона, що дровами топили, вони теж були. назбирали дров там, натягнули в вітню кухню, все в дровах. Коротше, жінка розказує, а я чесно, чуть не плачу так. Неприятні емоції. Конвектор був чистий, каже, білий. Ну так. Ну, не ремонт і не дивимося, дивимося. Дивимося на саму будівлю. Ремонти не можу дивитися. Це двері в зал. Зараз зайдемо. так, Все треба так хочеться прямо всю згорнути і винести. Але будиночок непоганий, якщо взятися за нього, то... А це тут так залишили. Єсь якийсь момент тут по доскам. Каже жінка, що рік назад у мене такого не було. Не знаю, правда, неправда. Чи могли за рік такі дири... Образуватися. Ця кімнатка непогана, така здоровенька. Вигляд у двір відсюди. Отака От хатинка. Тут пол дерев'яний також, вже казав. Так, зараз підвал подивимося. Я так чувствую, що тут за тиждень порядок буде вже ви так взялися. Я <с�> сюди не можу так часто <up> бігати, я вам хай за приціна критичну. Оліп такий широкий хід. Не куценький, а можна по-людськи йти по ньому. Зазвичай роблять, ви бачите. Треба зігнутися і мілким шагом тюпати. Якщо щось нести, якісь мішки, там, то взагалі проблема. І підвал непоганий тут. Все нормально. Бо він під цією літньою кухнею, тому не тече. Так, оце тут літня кухня була колись. Запаслися, люди дровами тут видно. Зимувати планували. що бачили та й тягнули. Кірпіч каже, був складений десь, половина в городі чогось. Ну, але сама будівля. Я бачу воно з кірпіча від ціле. Его можно видно у него. На тоже тиланька Тут не побачимо, я думаю, що там. Ага, тріщинка була, Колись. Так, є гараж і для худоби постройки. Ага, город ще не. Ще на огород йду. Так, тут у власників ще був уголь дрова, дідушки з бабушкою. Зараз так складик. Гаражик отакий. Не широкий, ну машинка якась заїдена в дорогу. Як по ширині він нормальний, не? Понял, короче, машина легко визу. Ланус окисточный. Поменьше. Так, тут у нас для худоби приміщення. І далі є для свиней тут клітка. І вверху там кури, кажуть живі, десь тут вони заходили, щоб вони залітали сюди. Ну так. Так, зараз вийду на город і до ставка підійду. Я вже все одно весь пожалився. Горіх ще один. Так, город хати. є такий ще, теж для речей якихось тут таке щось як якась там є печка, не знаєте як треба свиням, курям щось там готувати. Оце тут дідусь готував їм. Такий дерев'яний сорочок. Так, тут, мабуть, по сусідству ніхто не живе. З іншого боку живуть люди, приходила жінка вже, розмовляла з нами. Це туалет і город. Ось такий город, ось межі і аж отуди до сухого дерева. Загальна ділянка 30 соток. Це так у пам'яті не точно може. Взад, вперед, трохи буде, бо документи в Васіні лишились. Так, друзі, йду до ставка, зараз і розкажу більш детально. fizycznych obiektów <gry> Так, друзі, розказую вам ще раз село Бурсуки, Вінницька область, Гайсінський район до Гайсина 10-15 кілометрів. Школи, садочка нема, магазин є, церква є, медпункта нема, роботи в селі нема. Газ заведений, є конвектор. Ой, качка втекла. Є конвектор, є грубий, можна дровами топити. Бачили через дорогу такий ставок. Ставок не орендований. Це як якесь пожежне водосховище тут. Вважаються, тому в оренду його не здають, рибу ловлять собі спокійно. Ніхто нікого не зачіпає. Не знаю, чия риба, але хлопчики бачив, сиділи, як їхав. Це виходить як вершина, а з того, що туди. А тут навіть можна підійти. А ставочок отуди. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. Бажану і гарного вечора вам!